Слава Ісусу Христу.
Добрий ранок, слава навіки Богу. Христос воскрес.
То хіба така морда нагла, як ти, можеш таке зробити?
Що?
Накрутити мене, що я маю встати зранку?
Я таке навіть не говорила.
То ти вчора перед сном кричала, що я зранку маю встати.
Та яке?
І якого фіга я встав в 5 годині?
Та я То тут іменно, що я маю встати, а не ти.
Ну, то ти мене накрутила. Добрий ранок, королева.
Та як будильник, так?
Ну, мені навіть будильника не треба було.
Королева, дивіться, у нас за вікном сонечко. Не віриться.
Весна.
Друзі, королеви, добрий ранок. Сонна година скінчилася. Сьогодні вона скінчилася рано, тому що мені їхати до Львова, мені ж треба прибарахлитися, прибарафетитися, не спізнитися, ви знаєте. Ще мені треба заїхати колеса, щоб вони трохи підспустили, бо воно реально мені не дає спокою.
Прям треба заїхати.
Так. Вчора допізна з тими луками.
І що, заснула швидко, чи так, як я говорив?
Вирубалася, заснула, ти що, ні.
Я думав, що ти зараз ще будеш півночі крутитися.
Та я студентка, я встаю рано, зараз скоро засну.
Так.
Так що зараз бігом на фазенду, бачите, егоїст, каву собі зробив, а я йому робила.
Я взагалі-то думав, що ти ще поспиш.
Та як я можу спати? Я на сьому годину мене будильник.
Ну, то я не знаю. То в тебе будильник?
Так.
Та я думав, що у Максима будильник вообще.
Так, то Максим в сьомій годині свій будильник завів.
Я його трохи поштурхав, кажу, давай трохи просипайся помалу. Він на мене глянув, як на дурного, <laughs> та й пішов далі спати.
Ну.
Коротше, у нас тут дуже дивно все.
Файно зробив.
Що ти мечешся, не знаю, що ти хочеш?
Так що, королева, сьогодні який день? Вівторок, здається.
Вівторок.
<laughs> Так, сьогодні вівторок.
Так.
Сьогодні вівторок.
А ти довго будеш у Львові?
Та я не знаю, та ввечері приїду.
Ну ніфіга собі. А я сьогодні буду робити чизкейк.
Ну, ти вчора вже робив.
Той, що типа вчора обіцяв. То я тепер так як ти. Один день пообіцяв, другий день підготувався, а третій день зробив. Тако, раз, два і все готово. Знаєш?
Бачите, воно заразно, королева.
Ну, зараза ти.
Воно заразно.
Поганий приклад зарази.
Так.
Коротше, я тепер буду.
Ой!
Що таке?
Чуть не впало. Вчора так файно спала, відкритим балкончиком.
Ну. То воно так весь час є, коли ти мусиш кудись їхати або йти, то довго спиш.
Так файно спала, що капець.
Та волошка в Максима в цьому.
Та як мокру ложку в каву?
Ти, йо-моє, потім приходить я мити за тебе.
Ну, і ти так миєш, я не знаю.
Ти собі навіть не уявляєш, як то довго часу йде в мене. Все, іди стріпайся.
Ти встав з самого ранку, а що не вивісив кросівки його?
Кого?
Кросівки не вивісив.
Я ж знав, що його кросівки там є.
О, а треба знати.
Я ще пішов на передню фазенду, там, я не знаю, псів 10. <laughs> Я стою біля під'їзду, вони біля мене біжать, я думаю, що втікати назад чи що.
Ага, ти боїшся псів.
Але все нормально.
Давай, включай.